Христос Воскрес! Ну, злободенним сьогодні є українська вишиванка. У нас ціла доба української вишиванки. Вчора, позавчора, кілька днів вже підряд о, по місті Чернівцях ходили ветерани. До речі, це щось незрозумілі ветерани ходили. Вони мали багато медалів, багато значків і багато брязкальців. А ветеранам років так по сімдесят, сімдесят п'ять. А ви знаєте про те, що справжній ветеран сьогодні не менше вісімдесяти п'яти років повинен мати? Так хто ті ветерани, які ходять по вулицях Чернівців і змушують нас вірити в те, що вони колись воювали на фронтах війни? Ми бачили вже багатьох таких, хто воював після війни і не дуже зрозуміло, з ким вони воювали. Чи не воювали вони з українською повстанською армією проти України, а тепер вони вихваляються тим, що вони ветерани? Не віримо, не можемо вірити. І не треба вірити. А на те, що є доба української вишиванки, це добре. Не хотілося б, щоб така доба української вишиванки перетворилася завтра у День українських шароварів. Найкраще, щоб було епоха українського націоналізму, а в ній не було би місця ні тим ветеранам, які ходять тепер по, по місту, ні тим антифашистам з партії регіонів, які нам говорили і говорять про те, що вони борються з якимись фашизмом і з фашистами, яких немає тепер. І не було би цієї влади, яка робить отакі ідеологічні речі в українській державі. Епоха українського націоналізму робила би нашу державу могутньою, багатою, європейською і людей людьми. Нехай вам щастить. Будьмо українцями.